Вітаю на каналі! Пропоную сьогодні ще раз розглянути квадратні нерівності з метою узагальнити і зробити для себе висновки, як можна розв'язати будь-яку квадратну нерівність одним єдиним способом. Ну, звичайно, найбільш поширеним способом для квадратних нерівностей є метод параболи, от про нього ми і будемо говорити. Ось у мене написано три квадратні нерівності. Як ми знаємо, вони, подібно як і рівняння, є повні і неповні, ось два види. І, відповідно, потрібно їх уміти розв'язувати. Але я ще раз кажу, що спосіб буде один на усі три види, всі три представлені нерівності. Що потрібно робити наступним? Ну, перш за все, як розпізнати квадратну нерівність? Зрозуміло, що іксом квадратом. Якщо в нерівності є найвищий степінь х квадрат, це точно квадратна нерівність, як би вона вже там не була далі записана. І для того, щоб перейти до розв'язування квадратної нерівності, потрібно, щоб справа був 0. Без цього ми просто не починаємо розв'язувати квадратну нерівність. Отже, ці два моменти. Квадрат, наявність квадрата і 0, і ми починаємо розв'язувати. Отже, який наступний крок? А наступний крок потрібно для кожної нерівності розв'язати відповідне квадратне рівняння. Ax квадрат тут буде плюс bx плюс c дорівнює 0, зрозуміло, там дискримінант чи теорема Вієта, і ми знаходимо x1, x2. Наступне рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює 0, це неповне квадратне рівняння, виноситься х за дужки, я нагадую. А ось третє рівняння ax квадрат плюс c дорівнює 0 завжди буде різницею квадратів. Якщо, звичайно, буде плюс, то ми будемо казати, що таке рівняння розв'язків немає. Ну, у мене просто в загальному вигляді це написано, тому приймаємо так, що воно розв'язки має. Наступне, що це нам дає оці рівняння? Ці рівняння нам дають, що ми знайдемо собі x1 та x2, які будемо позначати на числовій осі. І, власне, третій етап – це буде позначення x1 та x2 на числовій осі. Будемо мати два випадки у зв'язку з тим, що метод параболи каже, що нам треба побудувати параболу, яка проходить через x1 та x2. І отже, які можливі випадки, що парабола вітками угору, це для а більшого за 0, коефіцієнта біля х квадрата, і можливий випадок, коли ми позначаємо x1 та x2 і а менше 0, тоді парабола вітками вниз. Ось так вона вниз. Але що спільне на цих двох рисунках? Спільне є те, що і тут, і тут вісь іксів поділила кожну з цих парабол на дві частини – верхню і нижню. Так от, верхня частина параболи завжди відповідає знаку більше нуля, нижня знаку менше нуля. От я це і пишу. Ну і відповідні проміжки, на які лягають ці частини параболи. Отже, тут буде більше нуля, більше нуля, а в цьому випадку ось тут Далі, цей відповідає проміжок знаку менше нуля, тут менше і тут менше. Я це виконаю навіть в кольорі, щоб воно якось, можливо, більше запам'яталося. От, два крайні, а тут один середній відповідають знаку більше нуля, і нижній і два крайні в другому випадку відповідають знаку менше нуля. Гарна новина полягає в тому, що ніколи у відповіді не буде записуватися середній проміжок із крайнім. Тобто, коли ми вже добралися до цього місця розв'язання, ми завжди маємо думати, чи ми вибираємо два крайні проміжки, чи один середній. Ось і все. І можна собі, от, ну, кому тяжко зрозуміти, чому так, просто запам'ятати ось таку схему. Ну, а тепер поглянемо на конкретні нерівності. Ось перед нами дві конкретні нерівності і розв'яжемо за тою схемою, яку я запропонувала вище. Перша. Отже, розв'язуємо рівняння. 6х квадрат відняти 5х відняти 1 дорівнює 0. Дискримінант. Тут теорема Вієта нам не допоможе, тому 25 додати 24 дорівнює 49. Отже, корінь із дискримінанта дорівнює 7. Х перший дорівнює 5 додати 7, що ділиться на 12, будемо мати 1. Х другий буде 5 відняти 7, що ділиться на 12, це буде мінус 2 дванадцяті, мінус 1 шоста. Далі потрібно намалювати собі невеличку числову вісь, позначити. Отут уже ми думаємо, якими кружечками ми будемо позначати наші х1 та х2, і мінус 1 шоста і одиниця. Кружечки світлі, бо знак у нас строгий, і парабола вітками догори. Отже, зображаємо схематично цю параболу. І що нам треба вибрати? Знак каже, що нам треба вибрати менше від нуля. А менше від нуля – це нижня частина параболи. Отже, ось наша відповідь. І записуємо, що відповідь х належить від мінус 1 шостої до одиниці. Це є розв'язок цієї повної нерівності. Ось неповна нерівність. Я тут підправила трошки знак більше або рівне нуля, щоб в нас було. Так само перший крок ми розв'язуємо квадратне рівняння. Х квадрат мінус 36 дорівнює 0. І ось тут, з моєї практики, я знаю, що найпоширеніший спосіб розв'язку цього рівняння писати х квадрат дорівнює 36. І потім втрачається розв'язок, тому що пишуть, що х дорівнює 6. Є такі, що розуміють, що буде плюс і мінус 6, але багато хто втрачає розв'язок. Тому, щоб такої помилки не виникло, розкладаємо собі цей вираз як різницю квадратів. Буде х відняти 6 і х додати 6 дорівнює 0. Тому бачимо, що виходять у нас два ікси, тобто х перший дорівнює 6, а х другий дорівнює мінус 6. Ну, далі стандартно.
Будуємо числову вісь, позначаємо 6 і мінус 6, уже кружечки замальовані, бо знак у нас не строгий. І парабола все ж таки у нас вітками догори, але зато знак інший. Більше або рівне нуля – це верхня частина параболи, тобто два крайні проміжки буде ось так. Ну і записуємо розв'язок, що х належить проміжкам від мінус нескінченності до мінус 6 включно в об'єднанні від 6 включно до нескінченності. Ось так виглядає розв'язок. Так найкраще розв'язувати, ну, на мою думку, так найкраще розв'язувати квадратні нерівності, оскільки менше помилок можна зробити. Дякую за увагу, дякую за ваші підписки. Також більше відео про квадратні нерівності і не тільки можна мати у моєму математичному додатку «Математикум», який можна завантажити за ось цим QR-кодом.